Включила.
Добрий ранок, мирного неба. двадцять шосте вересня, засідання постійної комісії господарської. На повістці дня два питання. Питання номер раз, акт прийому передачі. Прошу.
Е, Просимо затвердити акт приймання передачі вторинних матеріалів, складений між е, відділом житлово-комунального господарства та комунальним підприємством Донецької селищної ради щодо асфальт- асфальтогрануляту у кількості сімдесят сім сто сімдесят метрів кубічних, утворений в результаті надання послуг з поточного ремонту дорожнього покриття.
Володь, ти на громко йде.
Цей асфальтогранулят буде використовуватися для підсипки об- е, в'їзду на об'єкти К П Д С Р П'ятигірське. Просимо затвердити.
Я за.
Сергей Дмитриевич.
За.
Гарсет, Санечка.
А, еще раз вопрос не услышал.
Смотри, а, был этот самый срез, его отдали, отдали пе- этому самому а, ка пэ Д С Р Пятигирское, чтобы а, они срезом подсыпали дорогу к этим самым.
За. За, Андрей.
За.
Питання номер два. Затвердження тарифів на вивіз мусора село Шебелінка.
Е, так.
Знову Іван.
П Ж К Г Донецька було визнано п- переможцем конкурсу виконання послуг з управління побутовими відходами е, на території села Шебелинка, тому просимо встановити тариф на послуги з управління побутовими відходами на х- території села Шебелинка. Е, Тариф, е, м, ціна за куб чотириста сімдесят гривень нуль чотири е, копійки, це м, дешевше, ніж в тому році. Також для мешканців будинку приватного сектору е, на одну людину с- вартість буде шістдесят гривень двадцять одна копійка з П Д В, що також дешевше, ніж е, в тому, в тому році.
В прошлом году.
Так.
Я за. Технічна процедура.
Лежебоков за.
Бочаров.
Сергей.
Да-да, это что, повышается тариф, да, на...
Да, да, да. То есть он, он в этом году чуть дешевле, чем в прошлом.
А, за.
Всі за. Питання вичерпані. Засідання за- закриваю.
Спасибо.